Скільки на одному заряді пропрацює ось такий акумуляторний паяльник PROFI-TEC? Буде актуально в період відключення світла або в місцях, де немає електромережі. Час пішов. Від нуля до робочої температури в 280 градусів паяльник прогрівся за 5,5 хвилин. Я бачу, що загорівся червоний індикатор заряду. І час у нас майже 30 хвилин ми працюємо. Так, я дивлюсь зараз, от вже не горять рисочки заряду акумулятора, але ще сам паяльник тримає температуру. Я думаю, він зараз вже виключиться. 32 хвилини. Ну, мене здивував цей результат. Я чекав, що менше він пропрацює. Тобто можна сказати, що на от такому стандартному акумуляторі 4 ампер часа у нас є півгодини попрацювати. От за 5 хвилин він прогрівся і ще півгодини ми можемо працювати. А враховуючи те, що в комплекті є другий акумулятор, такий же на 4 ампер часу, тобто у нас є ціла година часу працювати.